Добрий день. Ми дуже раді і вдячні, що ви знайшли несколько время, хвилин, щоб нам уділити увагу, і ми вас попросили поспілкуватися на камеру для більш широкої інформації, відомості. Владимир Васильович, ви як мер міста Херсон, скажіть, будь ласка, яка тут у вас ситуація суспільства, адміністрації, так як Херсонська область знаходиться, як би так можна сказати, в тупику. З одної сторони, я то так прикольно кажу, кинув камінь, он упав в Криму. З другої сторони, глянув, пальцем показав, там Донецьк. І та воєнна ситуація, як то тут влияє і на нас, і на суспільство, но і, звичайно, адміністрація теж має своє якісь там завдання, проблеми, з чим справляється. Як то виглядає?
Ви знаєте, мені не подобається ваш от такий от приклад в тупіку. Знаєте, тупік – це там, де нема виходу. Ми знаходимося в куточку.
Ні, в куточку, в куточку. Да, в куточку, перепрошую, да.
Мабуть, в куточку, да. Тут тупіку немає.
Такої області немає.
Знаєте, дійсно, ми зараз знаходимося на кордоні з російським агресором, але тимчасовий кордон. Я певен того, що Крим повернеться до складу України. А тепер ми, знаєте, повернулися до того призначення, як Херсон і створювався. Це створювалося як місто-фортеця, місто от на кордоні. Саме тоді свого часу там ще Російська імперія. Ну, тим не менш, сьогодні от виконання всіх повноважень, але на кордоні зараз України з тимчасовим кордоном, з Росією, з агресором. Да, дійсно, ті події, які зараз відбуваються в нашій державі, вони несуть певне, знаєте, таке от, певне напруження в суспільстві, як в нашому, бо ми розуміємо, що в країні йде війна. Хоч наші центральні органи досі кажуть, що розповідають, що це якась антитерористична операція, то громадяни дуже чітко собі усвідомлюють, що йде війна, йде війна за незалежність.
По-другому це бачать.
Да, за незалежність, іде війна за свободу наших громадян. Бо люди похилого віку, ну такі більш поважного, не похилого, більш поважного віку завжди пам'ятають, коли ми були в складі оці Російської імперії, завжди пригадують, як обмеження було прав, свобод, і ніхто не бажає туди повертатись. Тому херсонці практично перші зробили тут на півдні, можливо, на сході заяву, що Херсон – це Україна, що це територія саме українська, і, знаєте, така от жорстка принципова позиція. Можливо, саме вона мешканців нашого міста, нашої області не дала змоги Путіну продвинутись вглиб нашої держави. І навіть якщо вони захопили десь невеличкий куточок свого часу Херсонської території, саме на Арабатській стрілці, де були там оці газові свердловини, То більше вони по території Херсонщини не змогли просунутися, бо херсонці принципово зі зброєю в руках готові були боронити саме українську землю. І, знаєте, оцей от настрій суспільства, настрій наших громадян, він зрозуміло, що так дуже гарно відчувається керівництвом і області, і міста, і поділяється в тому числі. І у нас наше завдання, мабуть, головне завдання, щоб зберегти цілісність от Херсонщини в складі саме України.
Козаки в древние часы по Днепру ходили на чайках, а не по других реках, правда?
Так.
По Волге или такое. Поэтому Херсон незаперечно, це є теж склад України. Хорошо, скажите, будь ласка, а як тут Херсон относится по відношенням центральной власти в Киеве? Они вам помогают морально, материально, какими-то проектами? Или, например, по душе, jakby так безобидчиво, по-доброму, вы бы, може, сказать какие-то бажання, jakieś там podpowiedzi Києву, як би можна було то учить, или все нормально?
Ви знаєте, ну ми всі розуміємо сьогоднішній стан економіки нашої держави, коли йде війна. Ми розуміємо, що всі от напрями розвитку нашої країни, вони призупинені, ну такі в економіці. Зараз все, як кажуть, для того, щоб не втратити нашу незалежність робиться. Тому люди з розумінням ставляться, що десь якісь програми скорочуються або призупиняються. Да, є певне напруження в суспільстві, коли приймається рішення Національної комісії по енергетиці і комунальним послугам по цих тарифах, які підвищуються в декілька разів. Люди хочуть розуміння того, що, знаєте, от, це от відчуття, ну, якесь погіршення життя, щоб його відчули всі, щоб не було так.
А комиссия в этом Киеве находится далеко.
Комісія далеко, коли нам показують цих молодих хлопчиків, їм там, можливо, ще 30 років не виповнилось, і вони так, знаєте, безальтернативно інформують, що саме це правильне рішення і ніякого рішення іншого не може бути, то певне питання у суспільстві виникають. Люди вважають, що да, ми готові, як кажуть, затягнути оці от пояски, да, але повинні зробити це спільно, всі держави. Не може бути, що мальчики там в Національній комісії отримують заробітну платню умовно 30 тисяч гривень і відчувають ті ж самі проблеми, що й бабуся, яка має пенсію там 1200 гривень і не має грошей
После оплаты коммунальных послуг уже копейки не осталось.
ні на ліки, ні на їжу, ні на чого. Тому суспільство вимагає прозорості. Прозорості і відкритості прийнятті рішень. Не може бути, як раніше, щоб таємничено прийняли якесь рішення, довели до виконання людям, і люди це проковтнуть. Тому певні питання виникають, але загальний настрій – це підтримка, ну, унітарності нашої держави. І саме за це люди готові стояти, терпіти ці от такі певні негаразди, готові чекати, не тільки чекати, а робити все, щоб Прийшло оте от бажане от зміцнення нашої економіки, пішов рух розвитку. Ну і зрозуміло, саме головне питання – це зупинити війну, щоб забезпечити мир, щоб не гинули наші хлопці.
Владимир Васильович, скажіть, будь ласка, третє запитання. Тут на Херсонській області, на Херсонщині, як я кажу, у ваших тут местных на вашей земле аборигенов, так скажем, есть уже багато років, не один десяток лет, даже с поколения на другое поколение переносится, очень масштабно широкие дружеские, деловые, экономичные и такие інші відношення персонально, індивідуальне між вашими жителями, а жителями там уже Польщі, других стран Європи і так далі. Скажіть, будь ласка, это только в пределах вашей Херсонской области развивается, типу самотужки, мы тут сами по себе, насколько херсонская администрация має на этом, как бы сказать, моральную выгоду, участвует в этом или нет, или то тоже может иметь, а может и уже и має положительное значение в масштабах Украины по поводу відношень и нав'язування стосунків з Європою.
Ви знаєте, ну я хочу відзначити, що от за останні практично ці півтора роки, коли все європейське суспільство, вся світова спільнота виказала підтримку саме от українському народу, не українській владі, а українському народу, то ми відчуваємо ці от дійсно дружні зв'язки, ну, з усіма державами практично. І тут, я хочу сказати, представники посольства на рівні послів або там якихось керівників оцих от амбасад практично посетили, мали можливість бути присутніми в нашому місті і зустрічався. І я відчуваю, що, знаєте, дуже величезна підтримка нашої держави. Але я хотів би, щоб підтримка от на рівні держав була не тільки, от, що вони підтримують нас там в дипломатичних колах, заявляють про непорушність наших кордонів, але хотів би, щоб це було відчуття того, що іще бізнес-коло підключилось до допомоги нашої держави. І ми не просимо грошей, ми просимо інвестицій. Бо, знаєте, зараз дуже важкий час, дійсно, да, таких партнерських, зрозуміло.
Партнерських інвестицій.
Ми готові надавати різноманітні майданчики для будівництва там якісь там виробництв і таке інше. Ми готові максимально долучати підприємців різних країн, які приходять сьогодні і допомагають нам у вирішенні економічних проблем і заробляють в цей же час грошей. Бо коли почались військові дії, ми відчули, що скорочуються інвестпрограми, деякий бізнес, будемо так казати, не тільки згорнув, але й пішов з нашого регіону, бо відчувалась, знаєте, можливість вторгнення на Херсонщину. Тому я завжди звертаюсь, коли зустрічаюся з керівниками посольств, завжди звертаюсь з проханням При зустрічі з підприємницькими колами пояснювати ситуацію на Херсонщині і казати, що тут зараз найкращі умови. Ці умови, знаєте, коли дійсно можна вкласти гроші і отримати дуже величезні прибутки. Ну, а для нас це буде така от дружня рука, як кажуть, знаєте, є таке російське прислів'я, я думаю, що в кожній країні таке має, що друзі познаються в біді. От коли от нам важко і коли приходять люди і допомагають, це дружба на все життя. Тому от якщо будуть такі от відносини, це дуже буде гарно. Це дійсно буде, по-перше, от ми з свого боку максимально будемо сприяти розвитку цих відносин. І зрозуміло, що це, знаєте, от така от допомога, яка буде згадуватись, ну, дуже довго.
Ну тут у вас на Херсонщині, я так розумію, що майже з половина сільської фермерської промишленості, потужна промишленість тяжела, середня, яка на половину стоїть заморожена, якби забута. І ви просто переживаєте це, а що з цим далі робити, чому це не працює, правда?
Ви знаєте, ну я хочу сказати, що у нас не все зруйновано, у нас є потенціал, у нас є дуже професійні люди, у нас є потужні майданчики, у нас дуже багато на цих заводах збереглось обладнання, ті ж саме суднобудівна галузь. Я думаю, що вона, знаєте, завжди сперечалась з любими верфями, там, світовими, найкращі, найпотужніші да, суда будувались.
На світовому рівні.
Також у нас, ну, був потужніший бавовняний комбінат, де виробляв продукцію практично також для всієї Європи. Я вже мовчу там консервне виробництво, можливо, це вже недоречно. Але є і завод сільськогосподарський машин. Ну, є потужні можливості, що можна зараз, ну, я не хочу казати, що невеликі гроші, але є куди вкладати гроші для того, щоб потім заробляти якісь дивіденди. І, знаєте, я на чому наголошую постійно, що, знаєте, коли держава слабка в економічному плані, то дійсно її легко подолати. І якщо ми будемо тільки слабшати економічно, то це буде на користь виключно Російської Федерації, Російської імперії.
Ну я
А якщо, не дай Бог, впаде Україна, то наступне буде Польща, там страни Прибалтики.
Піде łańcuchowa реакція.
Да.
Ну я бачу, що ви до этого подходите так конкретно, що знаєте, где, наприклад, як би сказати, у вас на Херсонщині є то, що не використане, що не усовременне, а можна було би то зробити. Я бачу, що ви, я правильно думаю, що ви смотрите на это все как очень такі перспективний, надійний духово чоловік, що все то можна врятувати і підняти на достойний рівень.
Я переконаний того, що у нас дуже великий потенціал і що рух розвитку настане. Я думаю, певен того, що настане найближчим часом. Але для цього треба все ж таки, щоб зупинились дійсно військові дії. Ну, тим не менш, не можна, знаєте, навіть під час війни чекати, коли буде покращення. Тому треба зараз напрацьовувати.
Що з неба що то упаде.
Да, і от ці відносини міждержавні, це дуже добре. Але хочу відзначити, що дуже гарно, знаєте, працюють відносини, дійсно, ви правильно сказали, що от такі міжлюдські. У нас дуже багато людей, які мають або родичів, або якось співпрацюють з різними.
Но я думаю, що це підтримує адміністрацію, адміністрацію стимулює, що адміністрація сама що то не делает, а якби підтримує суспільство.
Ні. Ми в будь-якому випадку зацікавлені. Тому, ви знаєте, у нас в Херсоні дуже велике таке от інтернаціональне представництво. У нас тут мешкає 115 національностей.
Ого.
Да, це як в Сполучених Штатах Америки. В тому числі, да.
Можна сказати, International Херсон.
В тому числі величезне представництво і Польської республіки. Навіть у нас є школа, яка з навчанням польською мовою. От, і це і не тільки в школах, у нас і в нашому державному університеті також навчають польській мові. І дуже багато наших випускників от школи їдуть саме в Польщу і отримують також освіту. І дуже гарно, якості.
Значить, можна спокійно сказати, не обсуждая швидко чи медленно, но процес перспективи у вас идет, сам процес.
Навіть іде, і я думаю, що він тільки прискорюється. Я переконаний того, що у нас величезні перспективи, тим паче, що ми знаємо, що польський народ, ну такий братній для нас народ, він завжди таким був, залишається. І хочу навіть нагадати, коли приймалась незалежність України, то перша держава, яка визнала незалежність, саме була, да, це саме була Польща.
Так, признала, підтримала. Добре, будемо надіятися, що сусідські і дружеські відношення будуть як можна тільки потужніше розвиватися, укріплятися і будемо мати всі надію, що буде перспектива гарна.
Я навіть не тільки там сподіваюся, як ви кажете, надієтеся, я переконаний, що так само воно і буде.
Добре.
Немає ніяких сумнівів.
Ми дуже раді, дуже вдячні за вашу увагу. Желаем вам всего хорошего, удачи и перспективи.
Да, дякую, дякую.
Дякуємо.